Сьогодні гуляла на Русанівському каналі знову. Ходила в аптеку забрати замовлення і повертаюсь додому. Дивлюсь, на одному з майданчиків дитячих з'явилось ось таке чудо хвостате. Раніше його тут не бачила. Кумедна морда, металевий котик дуже класний, гарний витвір мистецтва. Тут поруч є дитячий майданчик, граються дітки. Очевидно, ця скульптура приурочена до нього, оскільки мордаха розвернута саме туди. Як же він цікаво зроблений. Тут геть йому і штанці зробили навіть, і вуса. Креативненько.